Спробую сьогодні показати перший свій влог, як гастролює РуханкоМен. Доброго ранку! Сьогодні ми їдемо у Львів. Це секретний захід, який ми не анонсували у себе в соцмережах, тому потрібно бути бадьорим. А куди ж без кави? Ну а поки заварюється кава, чистимо зубки, вмиваємося і приводимо себе до ладу. Так як я прокинувся аж о четвертій тридцять ранку, у мене великі синці під очима, тому використовуємо патчі. Далі швидко одягаємось і виходимо. Ліфт вже зачекався. Ну і куди ж без справжнього друга костюма? Сідаю в таксі і мчу на вокзал. Хоч на вулиці ще темно, але як же класно їхати при світлі цих ліхтариків. Як чудово, що можна змонтувати відео так, що за секунду ти опиняєшся вже на залізничному вокзалі і спішиш на зустріч до Євгенчика.
Добрий ранок.
Так, сьогодні ми виступаємо вдвох, адже Марічка, як справжня дівчинка, вирішила сьогодні зробити манікюри, педикюри і запізнилася на потяг. Піднімаємося по ескалатору і потрапляємо не на ту колію. Потім знову спускаємося, прямуємо вже до свого потягу.
І прямуємо.
Вмощуємось зручненько, адже їхати нам цілих шість годин. Київ, не сумуй за нами, приїдемо завтра зранку. Яка ж все-таки гарна наша Україна. Жовте листя, сонечко, яке сліпить мої очі. Їхали ми довго, бачили багато і зрозуміли.
Поїзд запізнюється вже на десять хвилин, щоб ви собі розуміли. А якщо б ми виступали прямо зараз? Шок. Будь ласка.
А чого зв'язд не пропускають?
Ми так раділи Львову, але Львів не дуже радів.
І що ви думаєте? Почався дощ.
Ми правда хотіли насолодитися осіннім парком у Львові, але вирішили краще піти поїсти, адже на вулиці був дощ.
Як кажуть китайці, треба посьорбувати.
Може, японці?
Пообідали, трошки попрацювали, написали собі трек-лист на вечір і поїхали на локацію.
А ми вже на місці, і зараз буде у нас саундчек. І сьогодні у нас буде багато діток.
Звукорежисер гарно налаштував нам звук, щоб ми себе чули і дали класний драйв.
А, а на ча-ча-ча ти вообще ми тебе випустимо вперед.
Протестували звук і пішли готуватися.
І...
Навели красу на обличчі, одягнулися.
Просто. Ну, не, зеркало не, не, не чисте, не чисте.
Що, що ти помив зеркало?
Ну, тому що я спішив, дуже спішив на виступ і, ну, не встиг, просто не встиг.
Wake up time.
А ви нас питаєте, чого у нас так багато тоналки на обличчі? Це грім. Запам'ятайте і більше не питайте. А в залі вже зібралися круті діти, які з нетерпінням чекали виступу всіх артистів, які завітали до них сьогодні.
Ми готові до виходу, зараз будемо вибігати!
Починаємо летіти, ми летимо!
Як настрій? Готові рухатись? Тоді полетіли! Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога! Скоро перемога! Вміщається один глаз, тому що я розпікся так, що капець, ми тільки що розірвали. Ми розірвали, це був...
Це була просто рванька, рванька, рванька.
Техніка попадала, розбилася, але ми довольні, всі довольні енергії.
Ми сьогодні пунктуальні разом з нашим поїздом, адже і ми прийшли, і поїзд прибув на нашу першу колію. А значить, ми можемо вже відправлятися до Києва, щоб завтра продовжити наші гастролі.
Втомлені, але їсти треба.
Нас пригостили піцею, і ми не будемо чекати, поки ми сядемо у вагон. Їмо прямо тут.